Доброго дня! Сьогодні ми на кукурудзяних полях Вінниччини. Тут, як і практично по всій території України, постало питання західного кукурудзяного жука або діабротики. Щоб проаналізувати дану проблему та знайти рішення, давайте трішки зупинимось на морфології, стадії розвитку та шкодочинності даного об'єкта. Імаго в довжину до шести міліметрів, має характерне забарвлення, непритаманне більше ніякому шкіднику. Тіло видовжене, жовтуватого кольору, а на надкрилах чорні повздовжні смуги. Період шкодочинності співпадає з цвітінням кукурудзи. Наносить збитки, обгризаючи пиляки, пилкові трубки. В свою чергу не всі зернини спочатку запилюються. Качани можуть бути напів або взагалі не запиленими. Також жуки можуть харчуватися е, молодим зерном кукурудзи в фазі молочної стиглості, вигризаючи їх, та листками. За рік мають одне покоління. Жіночі особини відкладають яйця в ґрунт з середини літа до осені. Навесні відроджуються личинки, починають активно шкодити на коренях, переважно кукурудзи, якими вони харчуються. Обгризають спочатку кореневі волоски, тоненькі корінці та навіть потім повітряні корені. Пошкоджені рослини відстають у рості, втрачають свій потенціал врожайності, вилягають, утворюючи так звану гусячу шию, що робить неможливим збирання врожаю. Але боротися з даним шкідником можливо. Для цього існують такі методи, як сівозміна, це кукурудза не частіше двох-трьох хоча б років на полі, обробка насіння інсектицидом перед посівом, стійкі сорти ге ем о, які поки що не культивуються на території України, внесення інсектицидів при посіві та під час вегетації кукурудзи. Зупинимось на боротьбі з найбільш шкодочинною фазою розвитку діабротики – личинкою, адже боротьба з цією фазою шкідника є найбільш ефективною. Використаємо приклад одного з господарств. Це в нас Вінницька область, Немирівський район, фермерське господарство «Фотінія», директор Володимир, який на даному полі вирощує кукурудзу вже близько шести років.
Це вже сьомий.
І проблема західного кукурудзяного жука присутня в повній мірі. Для боротьби з фазою личинки на даному полі було внесено разом з рідким стартовим добривом інсектицид біф, з діючою речовиною біфентрин, що дало змогу нам поборотися з стадією личинки на початкових розвитках кукурудзи та зберегти кореневу систему від вилягання і від втрати потенціалу врожайності. При цьому варто зазначити, що особливу увагу потрібно приділити змішуванню препарата з добривом.
Е, Володимир, даємо вам слово, хочемо поцікавитися технологією вирощування кукурудзи та добривами, які були тут застосовані.
Угу. Ну, багато розказувати не буду, на, насправді тут все просто. А, значить, е, при посіві, коли ми сіяли, е, ми давали біфетрин, е, розводили його з стартовим ер ка де добривом фірми Quantum. До речі, рекомендую. А, е, значить, е, при посіві давали по підрядок старбаміду, е, і під е, компактомат давали по тридцять другого. От і все. І, ну, нічого складного немає. От. І все спрацювало, все виросло, нічого не з'їло. Е, як бачите, кукуруза є. Е, тут, може, це трошки, скажете, краєвий ефект, ну це з краю такі, ну туди всередину е, майже такі самі, чуть-чуть менші.
Ну, майже такі самі.
От, але результат є.
Як бачимо, да, кукурудза запилена
І, да, результат повністю запилена, результат є, дійсно це все працює. В цьому році це зробили випробування і побачив сам на свої очі, що воно дійсно працює. Ну, ще ми плюс в стадії цвітіння збивали, е, дронами вже пускали, зби-, да, збивали Джеронімо, брали кортаївський недорогий е, препарат, е, інсектицид, і накрили ще в стадії цвітіння.
імаго.
І все. І ось маємо таку на сьогоднішній день таку кукурузу.
Угу. Як бачимо, да. Ефект гарний, загальна технологія захисту дала свій результат. Тому дякуємо вам, надіємось на подальшу співпрацю.
Да, і вам теж спасибі за ваші стартові добрива, за квантуми, бо дійсно працюють, є переваги, є результати, і ми це все бачимо наяву, в себе на полі.
Все, дякуємо, Володимир, бажаємо вам гарних врожаїв.
Да, да, да. Спасибі, вам також, да.
Все, дякуємо. Таким чином підсумуємо, що боротися з даним шкідником важко, не завжди дешево, але необхідно і можливо. Тому на прикладі даного господарства ми бачимо ефективність від внесення інсектициду при посіві в посівне ложе за технологією Інфюров разом з рідким стартовим добривом та технологією в цілому, що в свою чергу дало змогу кукурудзі розвинути свій потенціал і не дати розвинутися імаго шкідника. Якщо ж ви зацікавлені отримати впевнений та прогнозований врожай, використовуючи ефективну технологію вирощування, а тут необхідно знати не тільки змішування препаратів, фази та норми внесення, а й багато інших факторів, які треба врахувати, звертайтеся до регіональних представників компанії «AGROVIO_UKRAINE».